Так, ну і далі поговоримо про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Мелітополі.
Бережіть себе.
Сильні вибухи пролунали напередодні в тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області. От місцеві пишуть у мережі, що чули їх не лише в самому місті, але й у кількох прилеглих населених пунктах на півночі та сході. Деякі відчули навіть і вібрацію. В самому ж місті після вибухів з боку аеродрому було видно чорний дим. Офіційної інформації про те, що сталося, наразі немає.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, разом з нами. Доброго ранку.
Так, вітаю я вас.
Іване, скажіть, офіційної інформації немає про те, що сталося. Які дані у вас є з приводу того, що вибухало?
Саме таким чином ворогів вітали з закінченням їхнього фейкового голосування і, звичайно ж, руйнувалася одна з найбільших їхніх військових баз на території тимчасово окупованої Запорізької області, яку вони намагаються постійно організувати на території нашого Мелітопольського аеродрому. Я нагадаю, що це те місце, куди прилітає надчасто, тому що ворог туди гвинтокрилами, своїми автівками, а також залізницею звозить величезну кількість боєприпасів та своєї військової техніки. Саме там відбувався вибух. Дійсно чули прилеглі села, такі як Семенівка. І дійсно після того в деяких будинках, які наближені максимально до аеродрому, була навіть вібрація. Тож вибух був надпотужний. Тож думаю, що точно десятки ворогів більше ніколи не зможуть воювати проти нашої української армії. І таким чином закінчились їхні зйомки фільму під назвою «Вибори».
Так, ну, на жаль, вибухає не лише на ворожих складах І Б К, але так само є повідомлення від Ради оборони міста Кривого Рогу, що там пролунали вибухи. Нагадуємо нашим глядачам, що нічого знімати, викладати ви не можете в інтернет, зокрема, і очікуємо на офіційні повідомлення. Пане Іване, до вас питання в контексті виборів і в контексті, скажімо так, більш жорсткого моніторингу з боку окупантів до цивільного населення. Ви повідомляли про те, що переналаштувати вишки стільникового зв'язку, інтернету росіяни не змогли, українські мається на увазі, тож встановлюють свої. А в який спосіб і що саме вони відстежують? Риторику, про що люди спілкуються в приватних якихось розмовах, там є якісь ключові слова заборонені, от розкажіть про це.
Ну, спершу треба сказати, в чому є суть, чому вони намагаються все це контролювати. Тому що півтора роки тому, коли вони захопили наше місто і всю частину тимчасово окупованої Запорізької області, вони сподівалися про те, що буде допомога від місцевого населення і про те, що буде сприяння та покорення, можна сказати, окупації. Цього немає навіть після півтора року, і саме тому ворог намагається організувати інформаційний вакуум, зробити все, заповнити своєю пропагандою, контролювати кожне пересування та кожну інформаційну подію для того, щоб якимось чином заволодіти контролем, контролем над мешканцями тимчасово окупованих територій. Один із методів – це контроль зв'язку та контроль інтернет-з'єднань. Що стосується зв'язку, дійсно, вони майже не змогли перелаштувати вишки одного з мобільних операторів українських, і саме тому вони сьогодні масово намагаються розставити нові вишки мобільного зв'язку. І ми ж розуміємо на сто відсотків, що весь зв'язок, який Ерефія там організовує, він на сто відсотків прослуховується та фіксується. Перш за все, вони хочуть почути, хочуть знайти, виявити тих людей, хто лояльно, з симпатією відноситься до нашої держави Україна, хто чекає на повернення Збройних сил України, для того, щоб цих людей або забрати в комендатуру, або забрати на підвал, або чинити до них ще жорсткіші заходи. Також ми бачимо, що вони почали контролювати і майже заборонили використовувати V P N на тимчасово окупованій території. Ми багато разів із вами спілкувалися про те, яким чином наші мешканці можуть отримувати об'єктивну інформацію, а не пропаганду російську. Так от, один, а можна сказати, і єдиний шлях – це був з допомогою налаштувати, налаштування V P N, під'єднуватись до всіх соціальних мереж, месенджерів і е, всесвітньої мережі інтернет. Тому що наведу простий звичайний приклад. В рашистському недоінтернеті немає Гуглу, немає Фейсбуку, немає інших соціальних мереж або месенджерів. Тож мешканці не можуть користуватися. Саме таким чином ворог намагається повністю контролювати все, що відбувається на тимчасово окупованій території. Саме тому ми звертаємося до наших мешканців виїжджати з тимчасової окупації, тому що жодна людина не може гарантувати сьогодні безпеку у ворога.
Тобто доступу до українських телевізійних каналів також немає?
До телевізійних каналів є доступ лише з застосуванням V P N та підключення після цього до інтернету. А просто до телебачення ні, немає.
Тобто повністю вони в інформаційній бульбашці?
Так і є.
Про південний напрямок ще кілька слів, адже говоримо лише в контексті Мелітополя. Що в цілому по е, тимчасово окупованій частині е, Запорізької області, які настрої панують, адже е, повсякчас долітають повідомлення, що чи то рух на Бердянськ, чи то рух на Мелітополь, чи то рух, в принципі, на узбережжя Азову буде Зе Ес У вже здійснено в найближчі кілька місяців осінніх. Якась от реакція, фідбек відомий вам?
Ми бачимо сьогодні наступну тенденцію. Ми бачимо, що ворог а, сьогодні масово намагається накопичити свої війська на території тимчасово окупованої Запорізької області. Так, на прикладі поблизу Бердянська, трохи східніше Бердянська, ворог облаштував один з найбільших своїх полігонів а, між двома селищами. І туди, наприклад, приїхав їх якийсь недобатальйон Керч, який там наразі намагається тренуватися та тренувати гарматне м'ясо чергове, які поїдуть на запорізьку лінію фронту. Також наші мешканці, хто залишився в тимчасовій окупації, бачать чергові пересування військової техніки, як з а, Маріуполя до а, Бердянська, а потім до Мелітополя, так і навпаки з тимчасово окупованого Криму. Тож сьогодні ми точно не можемо сказати, що ворог збирається бігти. Навпаки, він привозить нове гарматне м'ясо, щоб вони залишалися в нашій землі. Також ми бачимо тенденцію, що в фронтових містах, так званих вже Токмак, Молочанськ, ворог також накопичує додаткові ресурси, додаткові сили і е, намагається обороняти наші міста. Тож наша мета – підтримувати наші Збройні сили для того, щоб вони якомога швидше звільнили і наших людей, хто залишився в тимчасовій окупації, і, звичайно ж, наші міста.
Російська Ц В К тут публікує явку на псевдовиборах, які вони провели на тимчасово окупованих територіях. Най, най, найкраща явка за їхніми даними – це так звана Донецька Народна Республіка, на другому місці Запорізька область. І там, і там малюють вісімдесят відсотків. сімдесят п'ять відсотків в Херсонській області, в Луганській сімдесят чотири і чотири відсотка. Як місцеві пережили оцей нелегкий час? Ми розуміємо, що все одно відбувався певний терор місцевого населення і був однозначний примус. Як прожили ці дні?
Дякую вам за запитання. Ви знаєте, їхнє Ц В К вже публікує не новини, а старості, тому що саме такі результати ми з вами обговорювали ще три тижні тому, коли ще їхні фейкові вибори не були навіть розпочаті, і ці зйомки кіно не були розпочаті. Чому? Тому що ми розуміємо, що жодних виборів не відбувалося в тимчасовій окупації, а відбувалася ще лише зйомка пропагандистського кіно, яке вони тепер будуть продавати для свого стада на території Ерефії. На жаль, ви абсолютно праві, що страждали від цього здебільшого наші цивільні мешканці, хто залишився. Як вони пережили? Пережили наступним чином. Майже до кожного в будинку зайшли а, ворожі солдати, які змушували голосувати, які слідкували, де ставити галочку, і говорили, як ставити галочку і за кого ставити цю галочку. А, наші мешканці пережили тим, що вчора всіх комунальників, всіх лікарів, всіх вчителів намагалися загнати на виборчі дільниці. І таким чином а, зробити масовку, але і це не вдалося. Вчора абсолютно всі виборчі дільниці були порожні. Навіть якщо подивитись на пропагандистські пабліки, то там їхні смітники з бюлетенями стоять повністю порожніми. Тож ніхто не прийшов голосувати. Але ми розуміємо, що після цього фейку, який ворог назвав вибори, терор на тимчасово окупованій території посилиться. Тому що під час проходу по будинках всіх тих, у кого немає рашистських паспортів, пообіцяли після виборів депортувати або викликати до комендатури, або просто наші мешканці чули відкриті погрози.
Дякуємо вам. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, долучався до об'єднаного телемарафону.